Привіт усім! Це подкаст «Технократи Сьогодні», який виходить за підтримки NIC.UA, головного реєстратора країни. З вами я, Андрій Хветкевич, і сьогодні зі мною в студії наша постійна експертка з доменів, торгових марок та діджитал-бізнесу Джексі. Привіт!
Привіт, Андрію, і привіт усім!
Сьогодні говоримо про тему, яка трапляється в інтернеті раз на двадцять років, про новий раунд доменів верхнього рівня від ICANN, тобто про можливість отримати не просто mybrand крапка com, а свій власний домен верхнього рівня, .brand, crypto, agent, що завгодно.
Якщо ви працюєте з брендами, інвестиціями, доменами або просто любите великі ідеї, цей епізод саме для вас. Ми поговоримо про те, що сталося у дві тисячі дванадцятому році, чому дві тисячі двадцять шостий – це нове вікно можливостей, як на цьому реально заробляти, і що NIC.UA може зробити для вас, якщо ви захочете свій власний T L D.
Почнімо з історії. дві тисячі дванадцятий рік. Перший відкритий великий раунд нових G T L D. Що тоді відбулося і чому це важливо зараз?
У дві тисячі дванадцятому році ICANN вперше сказала світу: «Хочеш свій домен верхнього рівня, подавай заявку». До того було обмежене коло доменів .com, net, org, національні домени на кшталт .ua та невелика кількість Sponsored T L D. А от у дві тисячі дванадцятому відкрили шлюзи для нових G T L D. І саме тоді з'явилися два типи нових доменів. Перший тип – це бренд-зони .Google, Amazon, B M W та інші. Компанія отримує цілий власний поверх у D N S і може робити все: search крапка google, pay крапка google, cloud крапка google, не залежачи від чужих доменів. Другий тип – це загальні домени, які продаються всім. Наприклад, .tech, online, X Y Z. Коли вони стартували, ніхто не знав, чи буде з цього бізнес. А сьогодні це мільйони реєстрацій. Власники таких зон заробляють на кожному зареєстрованому і продовженому домені, і в підсумку це мільйони доларів обороту на рік.
Тобто крапка X Y Z і онлайн – це вже не дивні нові домени, а повноцінний бізнес, який приносить гроші власнику реєстру.
Саме так. Уявімо спрощений приклад. У вас є T L D, який набрав хоча б мільйон реєстрацій по всьому світу. Навіть якщо чистий заробіток з кожного домену один долар на рік, це вже мільйон доларів щороку. А на практиці є преміум імена, спеціальні тарифи, акції, партнерські програми з великими реєстраторами. Тому потенціал значно більший.
І важливий момент. Деякі T L D, які були подані у дві тисячі дванадцятому році, пізніше викуповувалися іншими компаніями. Тобто перший власник подав заявку, пройшов усю процедуру, отримав домен верхнього рівня, але потім зрозумів, що самостійно розвивати його не готовий. Тому продав цю зону іншому інвестору вже як готовий актив. Тобто навіть якщо ви не стали другим .xyz, у вас є реальний актив, який можна продати.
Добре, а що зараз? Чому ми говоримо про це саме сьогодні, а не коли-небудь потім?
Тому що ICANN готує новий раунд заявок. Ключова дата, яку треба запам'ятати – квітень дві тисячі двадцять шостого року. Саме тоді ви повинні вже подати повністю готову заявку на свій T L D. Не просто мати ідею, а мати готовий пакет документів, стратегію, технічний опис, політики і фізично подати цю заявку в ICANN. Важливо зазначити про терміни. Якщо ви почнете думати над цим у квітні двадцять шостого року, ви вже запізнилися. На підготовку нормальної заявки потрібні місяці. Треба продумати бізнес-модель, юридичну частину, технічну інфраструктуру, погодити все в компанії, підготувати відповіді на запитання ICANN. Тому, якщо ви серйозно розглядаєте власний T L D, думати можна кілька днів, максимум кілька тижнів. Але діяти треба вже у двадцять п'ятому році, щоб вийти до квітня двадцять шостого з готовою заявкою.
Поговоримо про гроші. Який рівень бюджету треба закладати, якщо компанія хоче свій T L D?
Це складне, але дуже важливе запитання. Треба чесно сказати, це не історія про «зробимо дешево і сердито». Реалістичний стартовий бюджет на один T L D має починатися приблизно від трьохсот тисяч доларів С Ш А. Це включає оплату до ICANN, технічну інфраструктуру реєстру, роботу юристів, підготовку документів, базовий маркетинг запуску. Ми не будемо повторювати цю цифру в кожному реченні, але її треба один раз засвоїти. Якщо компанія не може дозволити собі інвестицію такого масштабу, краще не витрачати час. Якщо ж ваша компанія або ваш інвестор можуть працювати з таким бюджетом, тоді розмова про власний T L D має сенс.
Добре, припустимо, що з бюджетом усе гаразд. Людина, яка нас слухає, питає наступне. Як я буду заробляти на цьому домені? Звідки тут гроші, крім красивого бренду?
Є дві принципово різні моделі. Перша – це так звані домени типу «крапка бренд», тобто власний домен компанії. Тут головна цінність – не прямий заробіток, а контроль, безпека і сила бренду. Ви створюєте свій власний простір. банк крапка бренд, пей крапка бренд, app крапка brand. Ви зменшуєте ризик фішингу, показуєте ринку, що ви гравець іншого рівня. Це більше про бренд-капітал, ніж про кожен домен по десять доларів. Друга модель – комерційна зона, як X Y Z або онлайн. Тут ви робите домен, який можуть реєструвати всі. У С Ш А, Європі, Азії, в Україні, будь-де. Ви працюєте з усім світом, а не тільки з локальним ринком. Якщо вам вдається зробити домен, який стане модним для стартапів, криптопроєктів, агентств, розробників, як свого часу сталося з X Y Z, ви отримуєте мільйони реєстрацій у різних країнах. Ви заробляєте на реєстрації, на продовженні, на преміум іменах, на партнерствах з великими реєстраторами. Найкращий сценарій – придумати такий T L D, як, наприклад, крапка crypto або agent чи будь-яке інше сильне слово, і побудувати навколо нього глобальний продукт. Не тільки для України, а для всього світу.
Ти згадала, що деякі доменні зони потім перепродавалися. Е, можеш трохи розкрити цю тему як е, варіант плану Б?
Так, це важливий нюанс. У дві тисячі дванадцятому році були заявники, які отримали свої T L D, але з часом зрозуміли, що самостійно розвивати міжнародний реєстр їм важко, і частина таких зон була продана іншим компаніям, тим, хто вже мав досвід та інфраструктуру. Тобто, умовно, ви подали заявку, заплатили, пройшли перевірки, отримали T L D, зробили мінімальний запуск. Якщо ваш T L D має хоч якусь логіку і потенціал, це вже актив. І навіть якщо ви не вивели його на рівень мільйонів реєстрацій, ви все одно можете продати його іншому гравцю. Найкращий сценарій, звичайно, коли ваш домен стає справжнім хітом, як X Y Z чи онлайн. Але навіть не ідеальний сценарій може закінчитися тим, що ви продаєте реєстр іншому інвестору і повертаєте або примножуєте вкладення.
Давай тепер про конкуренцію. Е, що буде, якщо, наприклад, на той самий крапка крипто захочуть податися кілька різних компаній?
Це дуже важливий момент. Якщо на одне і те ж розширення, наприклад, Agent, подасться більше, ніж один заявник, включаються процедури ICANN. Залежно від ситуації, усе може закінчитися тим, що проводиться аукціон між заявниками. Це може бути відкрита або закрита процедура, але суть одна: у підсумку T L D отримує лише один переможець. Тому тут треба бути відвертим із собою. Якщо ви обираєте гучну назву типу Agent, ви повинні розуміти, що скоріше за все будете не одні. І якщо у вас дійсно великі амбіції та ви готові боротися в аукціоні, це може бути для вас. Якщо ні, можливо, варто обрати сильну, але менш очевидну назву, де конкуренція буде нижчою, а шанси отримати T L D вищими.
Добре, тепер е, найцікавіше для мене як засновника N I C.U A. Е, що саме ми можемо зробити для слухача, який думає: так, мені це потрібно, я хочу спробувати?
Ми можемо зробити практично все, що потрібно від ідеї до робочого реєстру. По-перше, ми починаємо з консультації. Ви приходите до N I C.U A з ідеєю. Це може бути крапка бренд для вашої компанії, або загальний T L D на кшталт crypto, agent чи іншого слова. Ми разом із нашою командою допомагаємо вам зрозуміти, чи реалістична ця ідея, які є ризики, яка модель монетизації, який ринок. По-друге, ми допомагаємо сформувати стратегію T L D, як ви будете заробляти, хто ваша аудиторія, як ви будете позиціювати домен, чи працюєте ви тільки на якусь нішу чи на весь світ. По-третє, ми організовуємо юридичну частину. N I C.U A працює з профільними юридичними фірмами, які готують документи для заявки в ICANN. Ви отримуєте не абстрактні поради, а реальну команду юристів, які знають, що таке доменна індустрія, і допомагають підготувати весь пакет документів. В-четверте, ми забезпечуємо технічну сторону. N I C.U A може виступати вашим Registry Service Provider, тобто реєстровим провайдером. Ми налаштовуємо роботу вашої доменної зони D N S, інтеграцію з реєстраторами, технічні протоколи. І головне, ми не просто запускаємо зону десь у кутку. Ми допомагаємо вивести її на міжнародний рівень через партнерства, щоб ваші домени могли продаватися через реєстраторів по всьому світу. Тобто ми не лише подамо вашу заявку, ми допомагаємо зробити так, щоб потім ваша доменна зона реально працювала і могла приносити гроші.
Якщо ви слухаєте це зараз і розумієте, що у вас є бренд, є амбіції, є потенційний бюджет, виникає просте питання, коли треба звертатися.
Коротка відповідь – зараз. Якщо ви відчуваєте, що це може бути ваш проект, дайте собі максимум кілька днів, щоб обдумати ідею, поговорити з партнерами, а потім звертайтеся до нас. Не чекайте кілька місяців. Простір для маневру зменшується з кожним місяцем, наближаючись до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Перший крок – написати нам на support собака nik крапка U A. У листі коротко опишіть, хто ви, який бренд або який T L D ви розглядаєте, чи є у вас зареєстрована торговельна марка і на який масштаб ви орієнтуєтеся – зона для власної екосистеми чи комерційна зона для всього світу. Далі ми організуємо консультацію, залучимо юридичну фірму, окреслимо план робіт і разом з вами вирішимо, як рухатися до готової заявки.
Зробімо невелике резюме для тих, хто дослухав до цього моменту.
Перше. У дві тисячі дванадцятому році стартував великий раунд нових G T L D. І саме тоді з'явилися Google, Amazon, Online та інші зони, які сьогодні мають мільйони реєстрацій і приносять своїм власникам мільйони доларів на рік. Частина з цих T L D згодом була перепродана іншим компаніям, тому навіть ті, хто не розкрутив зону самостійно, змогли продати її як актив. Друге. У квітні дві тисячі двадцять шостого року ви маєте можливість подати повністю готову заявку в ICANN, якщо хочете свій T L D. Це означає, що готуватися треба зараз, а не чекати, поки всі дедлайни пройдуть повз. Третє. Це про серйозний рівень. На один T L D треба готувати стартовий бюджет порядку кількох сотень тисяч доларів. Якщо у вас є такий ресурс і амбіція, ви можете претендувати на власний крапка бренд або на комерційну зону, яка потенційно буде продаватися по всьому світу, як X Y Z чи онлайн. Четверте. N I C U A може провести вас через увесь цей шлях від ідеї та стратегії до готової заявки і запуску реєстру. Ми виступаємо і як реєстратор, і як реєстровий провайдер, і як команда, що організовує юридичну і технічну частину та глобальний розподіл ваших доменів.
Якщо ви слухаєте це і думаєте, можливо, саме ми можемо стати наступним великим доменом після .xyz чи .online, не відкладайте це надовго. Обміркуйте ідею, поговоріть із партнерами та напишіть нам на support собака nik крапка U A. Звідти ми вже підхопимо вас і разом подивимося, чи може ваш T L D стати частиною наступної хвилі інтернету.
І, можливо, через кілька років хтось буде записувати подкаст і говорити: у дві тисячі двадцять шостому році в новому раунді з'явився T L D, який сьогодні має мільйони реєстрацій. Добре, що тоді вони не злякалися і подали заявку.
На цій ноті будемо завершувати. З вами були Андрій і Джексі, подкаст «Технократи сьогодні». Якщо ви бачите свій бренд або свою ідею на рівні домену верхнього рівня, саме час діяти. Почуємось у наступних випусках.